Доброго дня, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Прийшла зима, на вулиці стало холодно, пташкам нічого їсти. Тож Тетянка з Васильком вирішили нагодувати пташок. Але вони не знають, скільки їх прилетіло. Давайте їм допоможемо. Згодні? Порахуємо, скільки снігурів та синичок прилетіло. Пропоную розмістити снігурів на синю годівничку, яка зверху, а синичок на нижню годівничку зелену. Нагадую, що ми рахуємо зліва направо. Отож, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки снігурів? П'ять. Тепер на нижню синичок. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки синичок? П'ять. А ще можна сказати, що їх порівну. Снігурів стільки, скільки синичок. Пташки наїлися зерняток та й прилетіли на гілки. Тепер запрошують нас пограти в гру. День, ніч. За сигналом ніч ви заплющуєте очі. День розплющуєте та розглядаєте все довкола. Готові? Розпочинаємо. Ніч. День. Що ви помітили? Кого стало менше? Снігурів чи синичок? Так, вірно, снігурів стало менше. А наскільки менше? На один. Ніч. День. А тепер що змінилося?
Які ви в мене уважні! Так, тепер снігурів стало більше на один. Ніч, день. А тепер що змінилось? Так, снігурів та синичок порівну. Які ви в мене уважні, молодці дітки. На яку руку сіла пташка? Так, на ліву. Підніміть, будь ласка, ліву руку. А тепер на яку руку сіла? Вірно, на праву. Підніміть, будь ласка, праву руку. Подивіться уважно на картинку та скажіть, де знаходяться птахи відносно дітей? Попереду. А тут де вони заховалися? Так, позаду дітей. Давайте згадаємо, кого годували Тетянка з Васильком. Як називалися ці птахи? Скільки було снігурів і синичок? Порівну. Скільки стало снігурів і синичок, коли одна синичка полетіла? На один менше. Чому взимку треба годувати птахів? А як ви годуєте птахів та чим? Чекаю ваших відповідей. Дякую вам за увагу, будьте здорові!